Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити особового складу 82 окупанти, артилерійських систем 36 одиниць, 1 міномет, 1 пункт управління та одне сховище з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 17 суден покинули українські порти, на борту яких було майже мільйон тонн зерна та інших продуктів харчування на борту. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 150 суден, з них 37 суден продовжили рух у напрямку протоки БОСФОР. До Азовського моря 166 суден, з них 33 рухались з протоки БОСФОР. Зазначене судно здійснювало рух з порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі «SOLAS», вимикаючи системи автоматичної ідентифікації (AIS). Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться один ворожий корабель. В Азовському морі знаходяться два ворожих кораблі. В Середземному морі 9 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких становить 72 ракети. На цю мить це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору, знищуючи його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!